Інфобізнес – це розвод для лохів, правда чи ні? Давайте розбиратися. В Ютубі я наткнувся на одне цікаве відео, в якому популярна ютуб-блогерка критикувала інфобізнес, критикувала популярних інфобізнесменів і звинувачувала їх в тому, що вони обманюють людей. Це відео набрало багато переглядів, багато лайків, багато було коментарів в знак підтримки. І я, як людина, яка має певну компетенцію в інфобізнесі, в маркетингу, хотів би прокоментувати це відео, хотів би дати свої коментарі на ті основні аргументи, які були озвучені в цьому відео, щоб таким чином ви почули мою думку, побачили мій погляд на всю цю ситуацію і змогли об'єктивно оцінити, дійсно інфобізнес – це розвод для лохів чи ні. Почала своє відео ця блогерка з того, що висміяла популярний інструмент, який використовують багато підприємців, інфобізнесменів для того, щоб продавати свої товари або послуги в інтернеті. Цей інструмент – це історія до і після, або її ще називають історія попелюшки. Це коли людина розповідає, як у неї колись було все погано, а потім стало все добре, як вона там була товстою, а потім стала худою, як вона там була бідною, а потім стала багатою. І цей інструмент багато підприємців, багато інфобізнесменів використовують. Чому це так? Тому що цей інструмент добре працює, тому що цей інструмент дійсно він допомагає продавати товари або послуги в інтернеті. Тому багато їм людей і користуються. Чому? Тому що цей інструмент дозволяє вам е, побудувати відносини з потенційними клієнтами і дозволяє, найголовніше, дозволяє прибрати у них в голові заперечення, що у них не вийде. У багатьох потенційних клієнтів є таке заперечення в голові, що у нього вийшло, тому що ну, він завжди там був е, успішним, він завжди був таким везучим, він завжди був струнким. І вони думають, що у них не вийде. І коли ви показуєте історію до і після, ви таким чином показуєте цим людям, що колись ви були в їх ситуації, колись у вас теж все було погано, колись ви теж були там товстим, ви таким чином показуєте їм це. І ви таким чином зближуєтесь з цими людьми, будуєте відносини. А потім ви показуєте, що ви зробили певні дії і отримали результат після. І у людини в голові перемикає, і вона розуміє, що раз у нього вийшло, значить і в мене може вийти. І це добре працює. Людина починає вірити. Ви знімаєте це зауваження, що у мене не вийде. Людина починає вірити в те, що і в неї вийде. Раз у тебе вийшло, і в мене вийде. Тому ця історія до і після, вона добре працює в маркетингу, вона добре працює на психологію людей, тому її багато хто використовує з інфобізнесменів, з підприємців для того, щоб продавати свої товари і послуги. І я не бачу нічого поганого в тому, що люди використовують ці історії. Так, ця історія не єдиний інструмент сторітелінгу, але вона добре працює і її використовують. Ось і все. Одним з основних аргументів проти інфобізнесу у цієї блогерки було те, що інфобізнесмени Обіцяють людям краще життя, продають їм так звану мрію. Люди купують їх навчання, купують їх курси, починають щось робити, і у більшості людей нічого не виходить. Вони не отримують свою мрію. Виходить такий собі обман. Що я хочу сказати з цього приводу? В дитинстві я мріяв стати футболістом, мріяв грати за відомий клуб, заробляти величезні гроші, мати славу, щоб моє життя і життя моєї родини значно покращилось. Тому я наполегливо працював, наполегливо тренувався, вкладав дуже багато зусиль, часу, ресурсів в це, але в кінці кінців я не став відомим футболістом. Так, я пограв за багато аматорських команд, але значних результатів я не досяг. І дуже багато хлопчиків по всьому світу, як і я, мріяли стати футболістами, але у них нічого не вийшло. Чи можна, виходячи з цієї ситуації, сказати, що футбол – це розвод, що футбол не працює і що ні у кого немає шансів стати відомими футболістами? Ні, не можна, адже є багато прикладів того, як люди повірили в свою мрію, почали серйозно займатися футболом, пройшли певний складний шлях і стали відомими футболістами, грали за відомі клуби, заробляли величезні гроші і у них все вийшло. Так, футбол працює, але працює не для всіх. В інфобізнесі та ж сама картина. У багатьох людей нічого не вийде, але будуть люди, які дійсно досягнуть серйозних результатів. Спочатку вони повірять в свою мрію, потім почнуть працювати над цією мрією, прикладуть багато зусиль, часу, ресурсів туди і досягнуть серйозних результатів. Саме так це працює. Чому людям продають мрію? Тому що людям доведеться пройти складний шлях. І щоб у них була мотивація діяти на цьому шляху і не кинути все, їх повинна запалювати велика мрія. Якщо ви будете казати, що людина через п'ять-десять років буде заробляти сто баксів, це не буде її мотивувати. Але якщо ви запалите її і скажете, що через десять років там, чи через п'ять років людина дійсно змінить своє життя в ліпшу сторону, ви запалите її, то ця мрія буде її змушувати, мотивувати, діяти, і людина буде проходити цей шлях, робити певні зусилля, як в футболі. Людина буде багато років працювати для того, щоб досягти свою мрію. Ось чому це так працює. Ось чому інфобізнесмени спочатку продають мрію людям, а потім вже люди починають щось робити. Ось чому у багатьох людей нічого не виходить, тому що так це працює, так в житті це працює. У багатьох людей нічого не вийде, але будуть люди, у яких все вийде. І ви не знаєте заздалегідь, чи вийде у вас чи ні, поки ви не спробуєте, поки ви не повірите в мрію, поки ви не пройдете певний шлях, і тоді вже ви зможете об'єктивно оцінювати, підходить вам інфобізнес чи ні. Тому саме так це все працює. Тому вам спочатку продають мрію, а потім ви починаєте діяти, і є шанси, що у вас нічого не вийде. Це таке життя.
Давайте я ще дуже швидко прокоментую деякі цікаві аргументи, які були озвучені в цьому відео. Я тут собі зошит підклав, буду підглядати, озвучувати аргументи і буду давати свої коментарі. І так, ось який аргумент був. В інфобізнесі дуже багато курсів особистісного розвитку, які направлені на масового споживача. Дивіться, що я хочу тут сказати. Попит породжує пропозицію. Чому так багато курсів особистісного розвитку? Тому що є попит на ці курси, тому що люди хочуть розвиватися, люди хочуть працювати над собою, і коли є величезний попит, з'являється величезна кількість таких пропозицій. Тому не треба тут нічому дивуватися. Якщо ви будете там записувати курс для зварювальників, то, звичайно, у вас буде маленька аудиторія, тому що мало кому це цікаво. І ви не зможете охопити величезну аудиторію, ви не зможете заробляти величезні гроші. Хіба що ви будете якось там професіоналів навчати, і тоді ви вже зможете великі гроші брати за свої курси. Але якщо ви хочете охопити більшу аудиторію, то ви повинні працювати з тима темами, які охоплюють більшу аудиторію. Тому саме саморозвиток, він добре працює, на це дуже великий попит, тому дуже багато курсів. Тому не треба цьому нічому дивуватися. Попит породжує пропозицію. Ось і все. Далі, наступний аргумент. На ринку величезна кількість курсів, від яких не пахне професійністю. Дивіться, що я хочу тут сказати. Конкуренція породжує якість. В відео казали, що на ринку величезна конкуренція, дуже багато курсів. Так, є багато курсів, але я вважаю, я людина, яка має певний досвід, я вважаю, що зараз конкуренція на ринку, особливо на українському ринку, конкуренція дуже маленька, що стосується інфобізнесу. Дуже мало курсів, дуже мало навчальних якихось програм, конкуренція невелика. І саме тому, що невелика конкуренція, якість багатьох курсів не дуже хороша. Тому що я вам просто життєвий приклад поясню, і ви все зрозумієте. Дивіться, якщо ви живете в якомусь маленькому містечку і ви захотіли відкрити магазин, і в цьому містечку немає магазинів. Ви від-, ви відкрили свій один магазин, починаєте обслуговувати клієнтів, і до вас всі йдуть з цього містечка купувати продукти. І ви можете обслуговувати людей якось неякісно, давати поганий сервіс, робити щось не так. І люди все одно будуть ходити до вас, тому що маленька конкуренція, тому що людям нікуди ходити, немає альтернативи. Коли ж в вашому місті з'являється другий магазин, то люди починають вже вибирати. І якщо вони бачать, що ви там погано їх обслуговуєте, обманюєте, там щось, там хамите їм, ще щось, то вони вже думають, ні, в цей магазин я не піду, піду в інший магазин. І вони починають вибирати. Тому тут вже починаєте ви конкурувати за клієнта, і ви починаєте розуміти, що вам треба якось виділятися. А коли в вашому містечку з'явиться двадцять, тридцять, сто магазинів, тоді ви будете розуміти, що вам, щоб залишитися жити, щоб ваш бізнес працював, вам треба якимось чином заохочувати клієнтів, вам якимось чином їх треба е, щоб вони до вас прийшли, і тут вже вступає в дію якість. Чим краще буде якість обслуговування в вашому магазині, товарів, послуг, сервіс, тим більше людей буде ходити до вас, до вас в магазин. Тому конкуренція, вона породжує якість. Тому чим більше буде з'являтися на ринку різних курсів, тим добре це. Тому що якісь пустишки, якісь одноднівки, вони будуть зникати і будуть залишатися на ринку лише такі крупні, серйозні е, такі е, експерти, які зможуть саме через якість приваблювати людей. Тому тут все добре, тут просто ринок повинен насититися, і якісні продукти вони залишаться, а ось ті, що неякісні, вони будуть поступово вмирати, тому що якість буде перемагати. Тому тут все просто, тут просто ринок буде насичуватись. А вам, як потенційному клієнту, вам просто треба обирати, більш якби серйозно підходити до цього питання, дивитися, хто ця людина, скільки вона працює на ринку, що вона дає, пробувати, я не знаю. І тоді вже визначатись. Але якість породжує саме конкуренція. Чим більшою буде конкуренція, тим більшою буде ставати, тим кращими будуть ставати продукти. Тому я вважаю, що на українському ринку зараз конкуренція дуже низька, дуже мало продуктів, і тому якість така низька. Буде більше з'являтися курсів, поступово якісні продукти почнуть витісняти менш якісні. Ось і все. Далі, давайте наступний аргумент. Навчати можуть тільки науковці або суперпрофесіонали. Я повністю не згоден з цим, тому що, дивіться, якщо ви хочете навчитися, наприклад, там, користуватися якоюсь математичною формулою, вас не повинен навчати цьому якийсь професор. Він не повинен пояснювати вам, як виводиться ця формула, як там її там дослідженнями, як її виводили, там розписувати це все. Вас може навчити там звичайний вчитель або може навіть товариш якийсь ваш показати, як користуватися формулою, і ви вже будете вміти її користуватися, і ви вже зможете отримувати певні результати. Так, якщо ви хочете стати професором, ви повинні вчитися у професора. Але якщо ви хочете якихось там проміжних результатів, то ви можете навчатися у людей, які не являються професорами. Тому я вважаю, що ви можете навчати людей, які там знають менше, ніж ви, знають, вміють менше, ніж ви, і це нормально. І результати ж є, знач, різні результати. Людина, не кожна людина там хоче стати професіоналом. Наприклад, людина, деякі хочуть люди навчитися просто фотографувати, деякі дійсно хочуть стати професіоналами. Тобто є курси для новачків, є курси для середнячків, є курси для професіоналів. І все це різні ринки. Тому я не вважаю, що тільки якісь там професори повинні навчати людей. І ще такий є момент, що багато людей, які дуже класні, дуже класно розбираються, вони класні експерти, вони Не розбираються в маркетингу і продажах. Вони не хочуть в цьому розбиратися, і тому це їх проблема, і через це багато людей не можуть про них дізнатися, тому що ці люди просто не хочуть вміти себе продавати. І це теж проблема, оце дійсно проблема. Але ну, це змушує ринок. Ринок змушує те, щоб люди працювали, вчилися маркетингу, вчилися продажам, інакше про вас, про вашу експертність ніхто не дізнається. І ще такий важливий момент, я хочу сказати, я зацитую слова Рассела, які мені дуже сподобались з цього приводу. Він каже, що завжди будуть люди, які будуть кращі і розумніші за вас, але це не повинно зупиняти вас від того, щоб допомагати тим людям, які знаходяться на декілька сходинок нижче від вас. Тому ось саме це й мотивує. Тобто ви не повинні розуміти, що ви повинні стати якимось суперпрофесіоналом, щоб вам дозволили навчати когось. Ви можете навчати людей, які знаходяться нижче, ніж ви. Тому це не повинно вас зупиняти. Завжди будуть люди розумніші і кращі, ніж ви, і це не повинно зупиняти вас навчати людей, які знаходяться нижче, ніж ви. Тому все добре, тобто не, не лише професіонали повинні навчати інших людей, можуть навчати інші люди. І ще один такий важливий момент, ви повинні зрозуміти, що коли людина, наприклад, професіонал, вона не захоче новачка там піти і навчати якимось там базовим елементам. Не всі ці професіонали захочуть працювати з новачками. З новачками захочуть працювати ті люди, які самі не так давно були новачками. А професіонали, вони захочуть працювати з, там, з більш такою кваліфікованою аудиторією. Тому на кожну, на кожну аудиторію свій якби, вчитель, для кожної аудиторії є свої курси. І це нормально. І не треба думати, що тільки якісь професіонали, професори повинні навчати. Далі, наступний аргумент. Дуже багато мотивації. Тобто інфобізнесмени використовують мотивацію, дуже багато мотивують людей, завжди мотивація, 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 мотивація у них. І що тут я хочу сказати? Е, якось відомий маркетолог Дон Кеннеді, я в нього прочитав таку дуже класну фразу, і я хочу вам зараз її озвучити. Він казав, що якщо ви хочете щось продати людям, ви повинні уявляти свого кінцевого клієнта як якусь таке створ-, якесь створіння, таке величезне створіння, ліниве, яке лежить на дивані і не хоче вставати, не хоче зовсім нічого робити. І ви повинні через свій маркетинг змусити це створіння встати з дивану і щось зробити. І саме так ви повинні представляти свого клієнта. Якщо не буде сильної причини, чому він встане з дивану і щось зробить, то він не захоче нічого робити. Тому саме мотивація, мотивація, мотивація. Чому багато мотивації? Тому що клієнти не готові щось робити. Ви повинні працювати над цим, ви повинні мотивувати, мотивувати, мотивувати їх, щоб вони щось робили, щоб вони купували, щоб вони потім діяли. Тому без мотивації тут ніяк. Спочатку ви повинні змотивувати людину щось купити, потім ви повинні мотивувати людей щось робити, потім ви повинні мотивувати людей продовжувати це робити. І мотивація на першому місці, без неї тут просто ну ніяк.
Аргумент наступний. Інфобізнесмени обіцяють дуже швидкі результати. Чому інфобізнесмени обіцяють швидкі результати? Тут все дуже просто. В продажах є такі, є таке правило. Треба продавати людям не те, що їм потрібно, а те, що вони хочуть. Тому що вони не купують те, що вони, що їм потрібно, вони купують те, що хочуть. Люди в першу чергу приймають рішення на емоціях. І тому доводиться інфобізнесменам, підприємцям продавати людям саме те, чого хочуть люди. Люди хочуть швидких результатів. Тому ви, що б ви там не продавали, ви повинні продавати людям те, що вони хочуть, а вже потім давати їм те, що їм потрібно. Тобто тут ключовий момент, звичайно, коли ви продаєте якісь навчальні курси, ви повинні продавати людям те, що вони хочуть, але у своєму навчальному курсі ще й давати те, що їм потрібно, щоб люди могли отримати результат. Але так працює ринок, так працює маркетинг, так працюють продажі. Ви, якщо будете казати людям, що ось купи мій курс, ти там будеш три роки наполегливо тренуватися, кожен день там бігати по дві години, людина це не купить, вона це не хоче. Людина хоче швидкого якогось результату, легкого. Тому саме це працює в маркетингу. Тому ви продаєте людям швидкий, простий результат, але потім даєте їм те, що їм потрібно. Ну так це працює, так працює ринок. Тобто попит, він викликає пропозицію. Тобто ви підстра... підлаштовуєтесь під ринок. Якщо ринок хоче швидких результатів, то ви йому це даєте. Так це працює. Тому інфобізнесмени продають результат швидкий, тому що люди цього хочуть. Людям продають те, чого вони хочуть. Далі, наступний аргумент. Навіщо платити за курси в світі безліч безкоштовної літератури? І тут таку хочу показову історію від Рассела Брансона, відомого американського маркетолога, вам розповісти. Рассел, він дуже відомий маркетолог, він проводить різні навчання, і він збирає різні там майстермайнди, які коштують там десятки тисяч доларів, щоб потрапити на ці навчальні курси. І ось Рассел збирав там для підприємців таке навчання проводив, давав їм дуже круті знання. Ці підприємці платили десятки тисяч за ці навчання. І він якось почав приводити на це навчання своїх родичів і безкоштовно. Тобто підприємці платили десятки тисяч доларів, щоб потрапити на його навчання, а його родичі, він приводив їх безкоштовно. І ці родичі приходили на це навчання, сиділи, щось там робили. І у підсумку ті підприємці, які заплатили гроші, вони дійсно отримували результат. А ті його родичі, які просто приходили безкоштовно, вони в кінці кінців нічого не отримували. І чого це відбувалося саме так? Бо в них не було мотивації, вони не платили гроші. Люди, щоб потрапити на це навчання, вони заплатили величезну суму грошей. І вони наполегливо працювали, щось робили. Якщо їм казали це робити, вони робили. А його родичі, вони просто прийшли безкоштовно, вони нічого не хотіли робити. Тому безкоштовне навчання, так, воно може працювати, але людям дуже важко самодисциплінувати себе, людям важко себе мотивувати. Коли ж вони заплатили гроші, і чим більше людина заплатила грошей, тим більше в неї мотивації діяти.
Тому саме платні курси, вони краще працюють з точки зору мотивації, бо людина заплатила, значить, їй треба щось зробити. Так, багато безкоштовних курсів, але люди ліниві, люди не хочуть працювати, люди не хочуть там змушувати себе дисциплінувати. Тому от саме коли людина платить, тоді вона вже якось себе мотивує, змушує себе працювати. І тому платні курси, платне навчання, воно краще працює. І тому це нормально. Якщо б, от просто уявіть, якщо б просто люди могли б взяти, сісти, подивитись там, почитати безкоштовні книги, подивитися безкоштовні відео і все, все б у них було чудово. Чому до сих пір всі люди не стрункі, там, не сильні, не багаті і все в них добре? Ні. Ну, тому що люди ліниві, люди, людям не вистачає мотивації. Тому краще навчання платне, воно краще працює з цієї точки, точки зору. І ще таку, навіть таку показову історію хочу вам сказати в кінці. От є такий анекдот, знаєте, коли людина підходить, людина, яка не курить, до людини, яка курить, і каже, от, скільки ти років вже куриш? Він каже, та десять років. Він каже, якби ти десять років не курив, ти вже за цей час купив собі Феррарі. А цей другий чоловік питає в нього, а, а ти куриш? Він каже, ні. Так де ж твоє Феррарі? А в нього Феррарі то немає. Так суть до чого я це веду? Що ще є такий міф, є такий, ну, у людей така думка, що от вони заплатять за навчання, і якщо щось не вийде, все, вони витратили гроші, їх кинули на гроші, що все це погано. Люди думають, що якщо людина там не заплатить за курс, то вона потім кудись розумно вкладе ці гроші. Але суть в тому, що людина потім просто візьме і потратить ці гроші на якусь іншу фігню, і, і нічого в її житті там кардинально не зміниться. Від того, що людина там зекономить на якомусь курсі, це не значить, що вона там набагато багатішою стане. Вона потім піде і купить щось інше, якусь фігню, якесь щось інше. І нічого в житті їй не поміняється. Тому не думайте, що якщо там людина купила курс у інфобізнесмена, то якби вона цього курсу не купила, то все, вона б там стала багатою, все б у неї було класно. Ні, це так не працює. Люди все одно будуть витрачати гроші, і вони або витратять у вас, або куплять якесь навчання і щось дізнаються, щось навчаться, або вони підуть і витратять ці гроші на якусь фігню. І так це працює. Ось такі аргументи, постарався їх розібрати. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисним. Чекаю на ваші запитання, на ваші коментарі під відео. З радістю буду на них там відповідати. Можливо, запишу якісь додаткові відео і відповім вже на ваші запитання у цьому відео. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!